Американський трійник з гонок завершився на етапі в Сан-Паулу. Етап в Бразилії має дуже багату історію незвичайних гонок. Цей гран-прі не став виключенням. Сьогодні точно є багато про що поговорити. Етап виявився багатим на події. Довга та непередбачувана гонка, невизначеність з кваліфікацією, аварії та багато інших несподіванок. Це проект «Без гальм» і роздуми про гран-прі Сан-Паулу. Погнали! Традиційно розберемо останні новини. Не забувайте ставити лайки і оформлювати підписки, щоб відео побачило більше людей. Нарешті у команді Stake Sauber оголосили другого пілота на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ним став бразилець Габріель Бортолето з академії McLaren, яку він покине в кінці сезону для того, щоб дебютувати в Ф один. Він є четвертим підтвердженим новачком в пелотоні на наступний рік. Бортолето почав формульну кар'єру у дві тисячі двадцятому з італійської Ф чотири, де здобув одну перемогу за сезон. Згодом два сезони провів у Фрека. У другому сезоні фінішував шостим у чемпіонаті з двома перемогами. У дві тисячі двадцять другому провів ще два етапи у азійській регіональній формулі, де в заліку фінішував вище Олівера Бермана. В дві тисячі двадцять третьому році став членом Академії McLaren і в перший же сезон виграв Формулу три у складі команди Trident. Цього року за два етапи до кінця чемпіонату очолює залік Формули два і може виграти серію. Команда також попрощалася зі своїми чинними пілотами. Нагадаємо, Ботас не виключив, що повернеться до Мерседес на правах тест-пілота. Гуаньюй же зробив заяву, що шукає варіанти, щоб залишитися в Ф один. Всі останні оновлення щодо цього і інші новини можна читати оперативно у нашому Telegram-каналі. Також ми там проводимо текстові трансляції вікендів. Підписуйтесь. Також серед цікавого, керівник Red Bull Крістіан Горнер завітав на каву в Motorhome Williams. Раніше повідомлялось, що він цікавився гонщиком Франко Колапінто, тож це може бути прелюдія до якогось руху аргентинця в родину Red Bull. Переходимо до подій етапу в Бразилії. Важливий момент. Кевін Магнусен захворів, і його на весь вікенд замінив Олівер Берман. Таким чином, молодий британець уже провів третій етап у цьому році та другий за HAAS. По суті, вікенд розділився на два – суху спринт-частину і дощове божевілля в неділю, бо кваліфікацію перенесли також на день гонки через зливу увечері суботи. Тож перейдімо до нашого традиційного топу команд.
На останньому місці у нас Aston Martin. Команда всю спринт-частину була позаду і боролась з аутсайдерами. Алонсо навіть змінювали елементи боліду, і він стартував з пітлейн в спринті. Стролл нічого не показав у ньому. Далі була кваліфікація і прохід обома машинами в третій сегмент, але гонщики обидвоє розбили свої боліди. Механіки ледь встигли відновити їх за кілька годин між квалою і гонкою. Гонка для Стролла завершилась ще до старту. Задні гальма заблокувались під час прогрівочного кола. Його розвернуло на асфальтовану зону безпеки, але потім Ленс не придумав нічого кращого, окрім як виїхати на трасу через гравій. Наслідки таких дій є очікуваними. Алонсо, як виявилося, з болем у спині намагався боротися за очки, але помилка всередині гонки позбавила його всіх шансів. Злива для Aston Martin виявилася максимально невдалою. Дев'яте місце віддаємо Williams. Суху частину етапу команда провела впевнено, особливо Албон, який кваліфікувався на спринт дев'ятим, а фінішував десятим. Колапінто був дещо нижче, але тримався теж непогано. А далі була безжальна кваліфікація, де напарники розбилися в аваріях. Якщо аргентинець не сильно пошкодив машину, то, на жаль, таєць так і не вийшов на старт через сильно розбитий болід. Після аварії Албон накульгував. Думаємо, це теж стало фактором його неучасті у гонці. Колапінто в гонці тримався непогано, але аварія під час режиму сейфтікару уже добила команду цілком. Помилка новачка, яка коштувала багато. Ще один колектив, який змила бразильська злива, але тут були шанси показати темп. Албон міг би кваліфікуватися на гонку високо, якби не та помилка. Восьме місце віддаємо HAAS. У американської команди не пішло в Бразилії. Хоч квала до спринту була непоганою, Берман втратив позиції, а Халк зійшов на дванадцятому колі через проблеми з коробкою передач. На жаль, болід не зміг показати такої швидкості, як на двох минулих гран-прі. У дощ Берман не зміг адаптуватися, врізався у Колапінто, потім виїхав на газон перед рестартом, а у фінальній частині вилітав двічі. Натомість Халка дискваліфікували, бо він повернувся на трасу після вильоту за допомогою маршалів. Ну і треба зауважити, що він програв обидві кваліфікації напарнику, який ніколи не їздив на трасі в Інтерлагосі. Можна сказати, що HAAS також змило зливою, але були і власні нюанси. Сьомі сьогодні Stake. Команда не сильно додала, але все обійшлося без аварій і сходів, що вже непогано. Все як завжди, але Ботас видав сильну кваліфікацію на гонку, одинадцяте місце є найкращим в сезоні для команди. Стартував він фактично дев'ятим через Албона і Стролла, але він повністю запоров старт і відкотився на п'ятнадцяте місце, далі опускався ще нижче. В обох кваліфікаціях Гуань Юй виявився найповільнішим, а в гонці вилетів на газон перед рестартом. Зрештою, китаєць приїхав останнім, а Stake так високо лише через квалу Ботаса і аварії та нестарти від інших.
На шосте місце відправимо Ferrari. Фаворити і переможці двох минулих вікендів трохи втратили в швидкості на Інтерлагосі. Також аварії Сайнса змусили поставити їх в рейтингу на таке низьке місце. Іспанець набрав чотири очки у спринті, але неділя була просто жахливою для нього. Карлоса також змив цей дощ. Найгірші вихідні у сезоні. Леклер, як завжди, провів доволі сильний вікенд. Можливо, це було не так яскраво на тлі Ферстаппена чи Альпін, але він гідно боровся в спринті і впевнено тримався в неділю, хоча кваліфікувався низькувато. Зрештою, Монегаск фінішував попереду McLaren попри поспішний пітстоп. Команда трохи відпустила суперників в боротьбі у Кубку конструкторів, але вони точно мінімізували втрати цього разу. Попереду верхня частина топу. Пишіть у коментарі, чи згодні ви з місцями в рейтингу і яку б команду ви б поставили вище. П'яте місце віддаємо Вікарп. Дуже сильний вікенд від команди. Єдиний мінус – низька кваліфікація на спринт від Цуноди. У всіх інших заїздах команда була міцним середняком, яка потрапляла в топ десять або була поруч. Цунода в основному тримався впевнено. В основній кваліфікації показав свій найкращий результат в кар'єрі, опинився на решітці третім. Пізніше трохи забарився на рестарті після червоних прапорів і втратив дві позиції. Він набрав очки вперше з етапу в Угорщині. За це ми неймовірно раді. Його напарник Ловсон також виступив сильно. В неділю кваліфікувався п'ятим і до контакту з Піастрі тримався у топ сім. Але навіть це не зіпсувало новачку гонку. Він фінішував на дев'ятому місці і знову заробив два бали. Команда трохи відіграла бали у HAAS і тепер на відстані двох очок до них в Кубку конструкторів. На четверту сходинку в рейтингу ставимо Мерседес. Гемілтон провалив вікенд, всього одне очко. Льюіс регулярно помилявся і втрачав через це позиції. Не можна сказати чогось більше, в ці вихідні у нього просто не виходило. В Бразилії він балансував на межі топ десять, а квалу на гонку провалив. Рассел, якби не зупинка гонки, мав би перемагати. Спринт-частина просто стабільна, а от неділя була сильною. В першому повороті став першим і пропустив Норріса лише на великому дощі перед червоними прапорами. На рестарті скористався помилкою Ландо і фінішував першим серед тих, хто робив пітстоп в гонці. Хороший етап від нього. Він справді вижив під цією зливою. Бронзу віддаємо McLaren. Якби не дубль в спринті, вони б мали бути нижче. Норріс в тандемі з командним містком поховав свої шанси на титул. Ландо, який просив пітстоп за кілька кіл до зупинки гонки, мабуть, ще довго згадуватиме цей момент. Чому ми не вірили в титул? Тому що один виграш Макса і одна посередня гонка від Норріса робила ці шанси такими, що перебувають близько нуля. Що ми і побачили в Інтерлагосі. І, здається, помилка після рестарту довела до абсолюту комбо з усіх помилок McLaren протягом сезону.
Кубок чемпіона програно, і Норріса може врятувати лише чудо, якого не станеться. Є надія, що Піастрі вже позбавлять тиску і команда спокійно забере ка ка. Він зробив максимум можливого. Враження від вікенду псує контакт з Лоусоном і штраф, через який Оскар втратив сьоме місце. Переломний момент для чемпіонської гонки втрачено. Команді треба визначитися з номером один на наступний рік, і чомусь наша думка не схиляється до Ландо. Чемпіон повернувся. Макс, можливо, провів найкращу гонку в своїй кар'єрі. В спринт-частині був штраф за помилку під віртуальним сейфтікаром, а в іншому це був показовий виступ від Ферстаппена. Макс нагадав, хто тут головний. Потужний прорив сімнадцятого місця, бездоганне керування болідом. Так, з червоними прапорами це доля випадку, але немає сумнівів, що навіть без них він був би мінімум на подіумі. Словом, констатуємо, Ферстаппен закрив чемпіонську гонку, і він може виграти четвертий титул уже на наступному етапі в Лас-Вегасі. Давно не було рубрики «Нові рекорди Макса Ферстаппена». Ми, чесно, трохи скучили. Він перевершив Алонсо за кількістю перемог з різних стартових позицій, обігнав Шумахера за кількістю днів лідерування поспіль у чемпіонаті. Макс також перший переможець гонки з сімнадцятого місця на старті з часів Райконена у дві тисячі п'ятому році. Це його тріумф. Після десяти гонок без перемог він знову повертається на найвищу сходинку подіуму. Ще в якому стилі – прорив крізь весь пелотон по дощу. А що там Перес? Знову на межі очкової зони. Здається, це його останній сезон в команді. Надії на кубок конструкторів вже немає, і в цьому винен лише він. У спринті він за двадцять чотири кола прорвався з сімнадцятого місця на восьме, темп у нього був. В недільній гонці був розворот на першому колі. Серхіо всю гонку намагався відігратися, але до топ десять так і не дістався. Боровся з Гемілтоном за останній заліковий бал і програв. Черговий вікенд в його стилі. Подвійний подіум Альпін. Ви лише вдумайтесь в це. Те, що ми побачили в неділю, це справді магія дощу. Команда знайшла момент, не поїхала на пітстоп перед червоними прапорами і виїхала на рестарт на першому та третьому місці. Можливо, це останній такий тріумф двигунів Рено ще на довгий час. Немає жодних сумнівів, що ми побачили дещо історичне. Гаслі стартував тринадцятим, що по факту означало одинадцяте місце. На першому відрізку П'єру не вдавалося піднятися вище за дев'яте місце, але червоні прапори подарували шанс, яким він скористався. Якщо б нічого не було, Гаслі міг би показати результати спринту, де він також заробив очки. Окон же зміг конвертувати дуже гарну кваліфікацію в дощ четвертим у друге місце.
Зауважимо, на рестарті він низку кіл не пропускав Ферстаппена, а тримався першим, що є ще одним цікавим аспектом цього тріумфу. Окон заслужив свій успіх, спромігся уникнути помилок і був винагороджений. Завдяки цій гонці французи набрали тридцять п'ять очок, а до того мали чотирнадцять балів. Вони одразу піднялися на шосте місце в ка ка. Оце точно гіперперформанс. Дощова неділя на Інтерлагосі подарувала нам купу вражень. Прорив Макса, багато аварій, жовті-червоні прапори, нестарт Албона, дивні дива від Стролла, дискваліфікація Халка і сильні виступи Альпін та Вікарп. Інтрига в Кубку конструкторів, на відміну від особистого заліку, ще існує. Нас чекає тритижнева перерва після американського трійника і ще один період з трьох гонок поспіль. Лас-Вегас, Катар і Абу-Дабі. Тут завершиться цей сезон. Пишіть у коментарях, як вас здивував етап у Бразилії. З вас для нас лайк, підписка та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо вам за перегляди та підписки, це дуже радує і мотивує. Нас завжди можна підтримати через донат на Монобанку та Приватбанк. Всі способи у закріпленому коментарі. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Всім па-па!